За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 3 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Вночі Україну знову атакували ракетами та шахедами, поінформували в зведенні Генштабу ЗСУ. На Харківщині ворог завдав авіаудару в районі ПлетенІвки. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що сили оборони продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. За минулий тиждень звільнені 37 квадратних кілометрів. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синегубов повідомив, що за даними медиків екстреної допомоги, поранених цивільних внаслідок бойових дій протягом доби не зафіксовано. Прес-служба головного управління ДСНС України в Харківській області поінформувала, що протягом доби армія РФ своїми обстрілами не викликала на Харківщині пожеж. Однак було пошкоджено дахи та вікна 11 житлових будинків у селі Курилівка Куп'янського району. 3 липня в Україні – День зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України.